Сейчас я його розверну в наше обзорське место. І начнем. Да? Всім добрий вечір. Сьогодні ми хочемо поговорити про цю Honda Rebel тисяча сто двадцять першого року, як ми його перетворили в сучасний бобер. Цей мотоцикл і так виглядає досить стильно, але ми пішли далі, прибрали все зайве і додали нотки індивідуальності. Можете тепер подивитись, що з цього. Ніж розповісти вам про кастомізацію, давайте е, згадаємо, що це таке. Це у нас е, круїзер з двома циліндрами на тисячу вісімдесят чотири кубіка на вісімдесят шість лошадок. Е, Коробка у нього автомат, шість передач, куча всяких дополнительных систем, трекшены, глушение мощности двигателя, А Б С, режимы дождя, спорт і так далі. Тобто сучасний повноцінний мотоцикл. Проте власнику хотілося його зробити більш мінімалістичним е, в стилі бобер. Отож, про саму кастомізацію. Е, Почали ми з повного демонтажа оцих всіх деталей. Ми його розібрали до рами. Тобто ми поснімали рідні покришки, криля. У нього був тут гігантський здоровенний вихлоп, який там, блін, як базука виглядав. Демонтували подножки, е, руль, крила, оці всі зеркала, всю світотехніку. Ззаді був здоровенний хвост. Розібрали, розібрали його до рами і почали перероблювати. Першим ділом у нас була е, пофарбована рама в чорний матовий колір.
Були перенесені підніжки, бо изначально у нього були довгі підніжки, чоперні. Тобто у нього зараз посадка помінялася кардинально, тобто тут десь пів метра е, по е, відношенню до заводської посадки. Тобто зараз у нього кастомні оці кронштейни, е, самі подножки. Оці е, подножечки, це у нас Yamaha R шість, тобто оці елементи з одної сторони, з другої сторони там у нього взагалі ніякої педалі немає. У нас тільки оця, оця підножка, вона з Yamaha R шість. Вихлоп у нас зроблений з нуля. Всередині він повністю прямоточний. Концулечка ця алюмінієва, е, зроблена внутрянка по типу стронгера. Тобто, якщо всередину подивитися, там є е, спеціальні завихрителі, щоб глушити звук. Каталізатор у нього залишився, він повністю не ругається на це. Тобто він хоч і прямоток, але працює тихенько і не ріже вухо, коли на ньому їдеш. По задній частині було демонтоване оригінальне гігантське крило з сідушкою заднього пасажира. Було виготовлене отаке маленьке крилишко. Е, Виготовлені оці кронштейни кріплення, зроблені кріплення під поворотники і під стоп. Тобто так воно зараз виглядає. Рідну сідушку було перешито в шкір зам, тобто з такими ромбами. Це така більш е, стиль боббера. Досить, ну, досить удобна посадка на ньому. Тобто, коли на ньому їдеш, взагалі класно. Далі ми виготовили повністю з нуля руль. Тут пластини шістнадцять міліметрів, оця трубка двадцять два міліметри. Перенесли кріплення самого руля з цієї сторони наперед траверси, вони приварені, у руках не остануться. Залишилась рідна приборка, залишилась рідна фара, вона тут ледова з завода, світить вообще шикарно, тобто це ми навіть не стали міняти. В руль інтегрували отакі маленькі зеркала, вони алюмінієвого корпусу, повністю фрезеровані. Е, видно досить багато чого, бо вони хоч і маленькі, але сферичні. І в ходу обзор у них просто шикарний. Попередку зроблене отаке мінімалістичне крилишко. Воно там по факту ніфіга не захищає, але типа для антуража воно є, присутствує. На цьому моцику в грязь, в дощ ніхто не ганяє. Тобто воно просто як елемент декора.
А тепер поговоримо про нюанси і побочні ефекти кастомізації. Ближче підходимо, дивимося. Коли ми поміняли на ньому посадку, тобто у нього подножки змістилися спереду, бо були чоперні назад, у нас при їзді натяжитель дуже сильно пік ногу. Для того, щоб вирішити цей нюансик, ми виготовили отакий захист оцього натяжника. І він, коли їдеш, він, во-первых, охлаждається, не так жарить ногу, плюс у нього є такі отвори, щоб він продувався, і вже цей е, неприємний такий нюансик почав менше доставати клопоту власнику. А тепер саме інтересне. Е, при заміні оцих покришок, наш же ж мотоцикл на автоматі, він почав ругатися, коли на ньому їдеш, відкриваєш газ, він почав ругатися і почав думати, що в нього заднє колесо буксує е, по відношенню до переднього. Як це проявлялося? Ти на ньому їдеш, газ в пол, а він не їде. Тобто в нього срабатує стабілізація. Ти газ кидаєш, він починає от на перший крутить, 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 і потім з ударом херак включає другу передачу. І так почти на всіх передачах з ривками, з толчками. А все це із-за того, що поміняли передню покришку і поставили з великим профілем. Е, Цього взагалі не можна робити. Тобто нормальні люди таким не займаються. Ну ми ж не нормальні, ми чокнуті. Так от, як ми з цим боролися, щоб е, побідити, щоб заставити мотоцикл думати, що в нього е, обидва колеса крутяться однаково. Спочатку ми хотіли м, прописати розмір колес е, через тексу, але виявилось, там у наших знайомих, у кого є текса, е, не було роз'єма. А додатково купляти раді однієї моделі для однієї операції новий роз'єм для підтексу. Тобто і не факт, що воно взагалі пропишеться на цьому мотоциклі, цей розмір колес. Ми відмовились. Думали е, звернутися до офіціалів, ну, об'яснили проблему, що ми так і так, зробили чуть-чуть невеличкий кастом, поміняли покришки, і треба прописати е, розмір колес. Тобто в мене в машині ми її можна було через приборку прописати розмір колес, тоді і спідометр нормально показував, і А Б С робив, і так далі. Думали це саме зробити на мотоциклі. Ну, що офіціали сказали? Каже: "Ви що, де ви таке узнали?" Каже, таке ніхто не робиться. Тим більше, там, якщо ви покришку міняєте, там взагалі нічого не буде ругатися. Можете ставити, які хочете покришки. А тут не так, тут зовсім по-другому. Так от, е, до чого ми прийшли? Ми е, вирішили виготовити новий диск А Б С.
Ось сам диск А Б С, так він виглядає. Це вже новий, на якому все працює, коробка переключається ідеально. А попиток було, поки ми дійшли до правильного розміру цього диска А Б С, ну, навірно, штук п'ятнадцять. Ну, треба їх точно посчитати, там зараз підемо, я покажу, е, скільки штук ми їх зробили, поки дійшли до того, щоб все запрацювало. Хотілося людині віддати мотоцикл, е, щоб він взагалі був все як е, по стоку, всі системи працювали. І А Б С, і трекшн, і так далі. Про колір. Колір цей із каталога B M W е, Альпіни. Тобто один із різновидів зеленого кольору на Альпіну. Тобто був під, подобраний і пофарбований цей мотоцикл в такий колір. Оці наклеєчки, е, емблеми, е, це автомобільні емблеми, вони були ізначально хромові. Ми хром цей витравили в хлорному залізу, пофарбували в чорний глянець і сюди їх зробили. Це сугубо побажання власника. Зараз покажемо, як він звучить, бурчить. Зробимо ще невеличку прогоночку, як він їде.
Ось такий получився кастом. Напишіть в коментарях, що б ви зробили краще, або ми зробили краще. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Ставте лайки, дізлайки. Там виберете. Всім удачі. Идем, сейчас покажу, сколько у нас було попыток на виготовлення дисков А Б С. Ходи. Тут не хватає музички. А ось, як там казав власник, наш Dyson, який п'ять тисяч попиток зробив. Оце все диски А Б С з різним количеством оцих ячейок. Ось така історія. Там я вже втомився їх переварювати, просто відрізав, нові приварював. Коротше, блін. Оце стільки, блін, ціла, ціла куча, бляха-муха. Ось така історія. Але зробили, все чітко, зараз все працює. Як так сказати, пам'ять. Нічого не буває неможливого. Тепер буде висіть у нас на оцій полці занавіс.